що відбувається у нас у владі на той момент. Тобто це було вже після того, як зірва, як передали Цемаха, е- і після того, як е- відбулися інші події в нашому суспільстві, коли Єрмак був призначений головою Офісу, <clears throat> після того, як вони злітали в Оман разом з Зеленським на зустріч з Патрушевим. Тобто ці всі події, вони давали таку, е- таку цепочку подій, яка вказувала на те, що е- країна міняє свій напрямок розвитку. Країна починає знаходити контакт і шукати його з росіянами. І ось е- після того, як у двадцять другому році, незважаючи на попередження наших союзників по НАТО, незважаючи на попередження наших розвідок, окремих осіб, політичних діячів, таких як Сергія Омельченко, о, Григорія Омельченко, наша влада не готувалася до вторгнення росіян і не сприймала взагалі росіян як нашого ворога. І оця операція з, з того моменту, вона має інший зміст. Вона показує, що ще в двадцятому, в двадцятому році, коли вона була зірвана, якби в Україні були на той момент відповідні правові механізми, відповідні органи державної влади, які мали дієвий, скажімо, інструмент для виявлення та припинення державної зради, ще в двадцятому році ми могли би, скажімо, вплинути на наше керівництво або відсторонити від посади Зеленського за державну зраду разом з Єрмаком. І тоді б, можливо, не настала ця війна, така несподівана, і коли Україна була не готова саме до неї.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.